Статистика продажів iPhone 14 Pro говорить сама за себе. А здавалося б, що ще треба кінцевому користувачу? Змінити модуль Face ID, додати анімацію в операційну систему, змінити модуль камери і поставити на 48 мегапікселів, і, знаєте, ще в кінці так приправити все це маркетингом. І насамперед для мене його успіх виявився більше несподіванкою, аніж очікуваністю. І як би це було не дивно, план Apple спрацював. Але чи дійсно всі ці зміни вартують того, щоб оновлюватись? Ти на каналі Оззі, не забувай про лайк і підписку на канал. Що ж, розпочнемо. Одна з перших великих змін – дисплей. І як би це було не дивно, окрім динамічного острова, який так всім сподобався, тут є ще й багато інших змін. Наприклад, як збільшена яскравість дисплея, яка при перегляді HDR-контенту може досягати 2000 ніт. Зараз у зимовий період це не має великого значення, але влітку, особливо у сонячні дні, це як ніколи помітно. Довгоочікуваний Always On Display також з'явився на нових прошках, але Apple це зробила, як завжди, по-своєму. Про що йдеться мова? Коли екран переходить в режим Always On Display, частота кадрів зменшується до 1 і тим самим не витрачаючи зайву енергію. Разом із тим шпалери тускнішають, наче в одну мить втрачають насиченість, але при тому передача кольорів та відтінків залишається прийнятною для того, щоб їх відрізняти. Само собою, що годинник разом зі всіма додатковими віджитами, які ви оберете, будуть завжди відображатись на екрані блокування. Але чому Apple вважає, що я захочу дивитись на шпалери? Звісно, що я вимкнув Always on Display одразу, коли зрозумів, що мені навіть не дають жодної можливості для вибору або налаштувань. І я вважаю, що на Android-смартфонах ця функція реалізована значно краще. Наступна з великих змін в дисплеї має свою маркетингову назву – динамічний острів. Технічно це виріз всередині дисплея для фронтальної камери та зменшеного модуля Face ID, але фактично мені подобається, як вони це інтегрували та, найголовніше, обіграли із допомогою анімацій в операційній системі. Всі ці анімації умовно можна розбити на три категорії. Нотифікації або системні повідомлення, Face ID, під'єднання AirPods, Apple Pay тощо. Live Activities, тобто ті, з якими можна взаємодіяти, таймер, диктофон, плеєр музики і так далі. І останні індикатори камери та мікрофону.
Єдиний момент, який мені не дуже зрозумілий, чому в Live Activities, коли є активний віджит, при тапу відкривається одразу додаток. Чому? Куди б логічніше було б тапати для того, щоб розгорнути і взаємодіяти з ним. А у випадках, коли треба відкрити додаток повністю, затискати. Але ж не навпаки. Саме з цієї причини виникало дуже багато міскліків, і це реально дратує. В усьому іншому всі ці системні анімації, вони в жодному разі не змінюють традиційне використання, iPhone взагалі не змінюють. Вони просто в деяких місцях їх, знаєте, покращують, не більше. Чи подобаються вони мені? Так, подобаються. Чи варто суто заради них купляти цей iPhone? Ні, не варто. Це такий, знаєте, чудовий маркетинговий гачок, який дає пристрою унікальність, ну і, звісно, що збільшує продажі. І мені здається, що вони цю унікальність будуть і надалі просувати виключно і надавати чисто для промоделей, бо, як не дивно, це працює і його дійсно купляють. Але знову ж таки, я повторюсь особисто, купляти цей iPhone виключно заради того, що тут оновили чубчики і додали нові анімації, точно не варто. Наступне зі змін – це оновлений процесор і, як результат, покращена автономність. Якщо подивитись результати тестів, то стане зрозуміло, що автономність краще навіть не на годину, а мова йде про буквально 10-15 хвилин різниці у порівнянні із минулим поколінням. Враховуючи реальний сценарій використання, якщо ви дуже активний користувач, 8-9 годин цей iPhone точно проживе. Тому я не можу сказати, що автономність iPhone 14 Pro можна записати дійсно у переваги, тому що стрибок в автономності з 12 Pro на 13 Pro був значно відчутніший. Використання телефотомодуля на 48 мегапікселів як основного є наступним і достатньо суттєвим оновленням для цієї прошки, яке далось не так-то й легко. Ось це модуль камери в iPhone 12, а ось це модуль камери в iPhone 14 Pro. Ще раз, iPhone 12, iPhone 14 Pro. Він настільки гігантський, що займає майже четверть задньої кришки iPhone. Сам модуль суттєво випирає, через що покласти його рівно на стіл навіть у захисному чохлі вам не вдасться. Але й це ще не все. Сам iPhone став значно важчим. Ну, став важчим, і що далі, ну, запитаєте ви мене. А річ у тому, що це має неабияке значення у повсякденному користуванні. Окрім хардверної частини, звісно, є багато і софтверних оновлень та нововведень, покращений алгоритм обробки фото, двократний зум і Action Mode. Тож дивимось на це все в деталях, якщо чесно, я жодного разу не робив ще настільки детальних тестів камери смартфона. Це я тонко натякаю на лайк та підписку на канал, якщо ви ще чомусь це не зробили.
Майте на увазі, що жодне з фото або відео, яке ви побачите далі, не оброблювалось додатково. Тож, почнемо з фото. Денне освітлення, ліворуч звичайне фото, праворуч RAW. Для тих, хто не розуміє хоча б поверхово, що таке RAW і навіщо він потрібен, не купляйте цей iPhone. Забудьте, донатьте краще всі кошти на ЗСУ. Так от, наочна різниця помітна одразу. По-перше, кольоропередача відрізняється, а по-друге, чіткість та деталі. Якщо масштабувати, то ліворуч буде вже піксельна каша, водночас праворуч ще можна розпізнати об'єкти. Така колосальна різниця в чіткості утворилась не просто так. Справа в тому, що JPEG знімається на основний 12-мегапіксельний модуль, і один файл при цьому важить десь 8 МБ в середньому. А RAW же знімається на 48-мегапіксельний телефотомодуль, і при цьому один файл важить десь приблизно 120 МБ. Тому якщо чіткість та деталізація у вас в пріоритеті, в такому випадку треба обрати саме RAW формат. Макросцену iPhone розпізнає автоматично і одразу з'являється відповідна іконка праворуч знизу. За це відповідає надширококутний модуль на 12 мегапікселів, тому колосальної різниці між двома розширеннями у деталізації не буде. На початку я намагався спіймати момент, тримаючи iPhone як зазвичай. Потім зрозумів, що так діло не піде, і перевернув його догори дригом. Так стало зручніше. Також з'явилась можливість фотографувати із зумом 2х, при цьому суттєво не жертвувати якістю, саме тому у деяких випадках це вам може стати у нагоді. По моїм особистим відчуттям, колосальних змін у портретному режимі не відбулось. За портрети відповідає основний модуль на 12 мегапікселів. Нічні фотографії також знімаються на основний 12-мегапіксельний модуль. Не дивлячись на покращений алгоритм і те, що фото знімається з витримкою 2 або навіть більше секунд, шум присутній, а деталізація, як для нічного фото, чудова. А от робити нічні фото із зумом я все ж таки би не радив. Різниця між звичайним та подвійним зумом просто колосальна, а розширення, в якому ви робите фото, не грає великої ролі. З потрійним зумом просто піксельна каша. Стосовно відео, тут же куди цікавіше, знову ж таки почнемо із денного освітлення, ліворуч H264, праворуч ProRes. Якщо трошки поглиблитись в деталі і поговорити про бітрейт 4К відео в 30 FPS, то у звичайному H264 кодеку бітрейт 61 Мбіт на секунду. В моїй камері Sony ZV-E10 у 8-бітному відео також H264 кодека бітрейт 100 Мбіт на секунду. А в ProRes кодеку знімається 12-бітне відео із бітрейтом 765 Мбіт на секунду. Зупиніться, видохніть і почуйте це знову. 765 Мбіт на секунду.
Тобто одна хвилина 12-бітного ProRes відео в 4К 30 FPS в HDR буде важити приблизно 6 ГБ. 6 ГБ одна хвилина відео – це дуже багато. На цьому прикладі хочу наочно показати деталізацію ProRes відео. Якщо бути відвертим, вона дійсно вражає, але разом із тим дається в знаки розмір матриці, тому видно ось такі артефакти у вигляді зелених відтінків. Про Action Mode поговоримо трохи згодом, але якщо дивитись на звичайну стабілізацію у відео, вона також на достойному рівні. Тут можна побачити пару прикладів та бекстейджів для повного розуміння. Action Mode – це режим, з допомогою якого надширококутна камера знімає стабілізоване відео, яке ще потім стабілізується програмно, і на виході отримується 2,8К відео в 60 кадрів за секунду. Єдине, що я не знаю, хто буде використовувати iPhone за $1100 як екшн-камеру. Ну, його і так достатньо легко пошкодити, а в екшн-сценах, ну, тим паче, його можна просто знищити. Ну і Бог ти, ну навіть якщо це станеться, Бог з цим айфоном. Матеріал, який ви назнімаєте на пошкодженому айфоні, вже не так просто скинути і не так просто його вилучити. На відміну від будь-якої екшн-камери, де для цього існує звичайна карта пам'яті. Мені також вдалося познайомитись із кінематографічним режимом. Іноді, як ось тут, буває така ситуація, що алгоритм не до кінця розуміє, до якого об'єкту я хочу прив'язати фокус, і тому він починає гуляти. Але здебільшого він працював відносно коректно, і дійсно в деяких випадках цей режим може вам зекономити купу часу на зйомку. Із звичайним нічним відео у мене додаткових коментарів особливо нема, деталізація добра, шум присутній. А от що Action Mode, що Cinema Mode відмовились працювати у нічний час і постійно мені казали, освітлення нам недостатньо. Автофокус на фронтальній камері може стати геймченджером для деяких користувачів. Це правда. Питання до про-користувачів, про айфонів. А яким чином ви будете перекидати весь створений контент? Lightning? Але ж там використовується USB 2.0. Ви дійсно готові до такого страждання? AirDrop – це також не найшвидший варіант. Google Диск або Telegram? Ну, це смішно. І я не думаю, що у кожного про-користувача про iPhone є власний файловий SSD-сервер і 10-гігабітний інтернет-провайдер. Тільки у такому випадку швидкість буде достатньо прийнятною для того, щоб не померти від нудьги в даному процесі. Тож до чого я це все веду? Apple, де USB Type-C?
Або, ну, не знаю, може Thunderbolt. Як я буду скидувати своє 10-хвилинне ProRes відео на 60 ГБ? Інша сторона питання – це ємність внутрішнього сховища iPhone. Бо, ще раз нагадаю, один RAW файл важить приблизно 120 МБ. Тобто приблизно 1000 фотографій і 128 МБ вже як не було. І це ще ви не починали знімати ProRes відео. Зрозуміло, що 128 ГБ буде замало, тому для того, щоб комфортно себе почувати, треба дивитись як мінімум на версію з 256 ГБ. Якщо підсумувати рівень фото та відеоможливостей, iPhone 14 Pro дійсно вражає. Він створює дійсно якісний контент, враховуючи той момент, що це смартфон, який знаходиться завжди під вашою рукою і поміщається прямо у вашу кишеню. Але все одно, якість фото та відео не настільки вражаюча, щоб, наприклад, замінити будь-яку бюджетну фото та відеокамеру. Якщо брати до уваги там iPhone 12 Pro або iPhone 13 Pro, і якщо пересідати, наприклад, з цих айфонів на iPhone 14 Pro, то ви не помітите такий, ну, не впевнений, що ви помітите якусь колосальну різницю, от чесно. Ну, окрім, звісно, нового чубчика та анімації. Але якщо брати до уваги і пересідати, наприклад, з будь-якої базової моделі, ну, от, наприклад, як в мене, я пересідав з iPhone 12, то iPhone 14 Pro виступає достатньо гідною альтернативою і, як мінімум, може подарувати нові емоції та враження. Ну і крім того, він має достатньо багато переваг та нововведень. Ну, правда, не всі ці переваги та нововведення мають реальне значення для кінцевого користувача. Поглинайте лише якісний україномовний контент та побачимось у наступному відео.